Таропрогноз для вас, овни. Давайте подивимось, що принесе вам цей тиждень. Буду вдячна за сердечка та коментарі. Ну що ж, а важлива подія тижня для вас, овни, порада, професійна діяльність, фінанси, стосунки для тих, хто в парі і сімейні, і стосунки для тих, хто ще одинокий. Овни, десять жезлів вказує на важку якусь ношу. І якщо говорити про важливу подію тижня, це може бути проблема, для вирішення якої вам потрібно буде досить сильно напрягтися. В особистому це карта вказує на виснажливі якісь стосунки, які ви вже ледве вивозите. Вони витягують з вас і сили та енергію. А в роботі карта може показати якийсь напружений період, типу ви виконуєте і свої обов'язки, і купу якихось додаткових. І ви це безропотно тягнете ці завдання уже з останніх своїх сил. Тобто цього тижня щось навалиться тяжким таким вантажем на ваші плечі. І от в якості поради аркан суд говорить і підбадьорює вас. Прийде час і все стане на свої місця. Головне – вірити в позитивний результат справи. Ще цей аркан іноді радить відвідати церкву чи костел, кому що підходить, якесь духовне місце та скинути тягар з душі. Розклад загальний, тож кожного програється своя історія. В робочих моментах загальна карта говорить, що все буде досить чітко та стабільно. Десять пентаклів для декого з овнів навіть віщує підвищення на посаді чи збільшення заробітної плати. Фінансовий бік у вас, овни, досить гарний цього тижня, але за блазнем ідуть дурні витрати. Це марнотратство та нерозсудливість. Блазень – це таке легковажне поводження з грошима. Тож, в якості попередження карта говорить сто разів подумати, перш ніж придбати якусь річ, особливо дорогу, яка через півгодини взагалі нікому не буде потрібна. І всі важливі покупки і такі дорогі перенесіть на наступний тиждень, якщо це можливо. Відносини. Сімейні овни можуть переживати період кризи у відносинах. За картою вежа зачасту йдуть такі конфліктні, різкі, як вибух ситуації особливо. Якщо ви Донедавна терпіли, накопичували та замовчували щось в стосунках, то цього тижня буде отако вивільнення всіх негативних емоцій та почуттів. Будьте обережні. А одинокі овни вас очікують скоріше за все якісь знайомства, багато уваги та спілкування з протилежною статтю. Цього тижня вам доля отако ніби буде підкидати потенційних партнерів, з якими в подальшому за цією картою ви зможете навіть побудувати гарні стосунки, тож придивляйтеся до нових знайомих. Бажаю вам гарного тижня та мирного неба всім нам!